Доброго дня, першокласники! Урок математики. Продовжуємо працювати з числами сорок один та дев'яносто. Будемо додавати та віднімати одиничку та розв'язувати задачу, яка містить два запитання. Використайте таблицю чисел першої сотні та дайте відповіді на запитання. Назвіть сусідів числа тридцять шість. Назвіть сусідів числа п'ятдесят чотири. Назвіть сусідів числа вісімдесят сім. Назвіть круглі числа. Назвіть числа четвертого десятка. Назвіть числа шостого десятка. Порахуйте числа від одного до ста. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка дев'яносто сім. Завдання перше. Скільки предметів на кожному малюнку? Запиши ці числа. Що позначає кожна цифра у записі числа? Розглянемо перший малюнок. Бачимо п'ять десятків та вісім одиничок. Число п'ятдесят вісім. Запишемо його. Порахуйте та запишіть самостійно, скільки предметів на другому малюнку та скільки предметів на третьому малюнку. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось. Зачитайте вголос числа, які ви записали. Що позначає кожна цифра в записі числа? У числі п'ятдесят вісім у нас є п'ять десятків, підкреслимо двома рисочками, та вісім одиниць однією рисочкою. Число п'ятдесят вісім можна розкласти на розрядні доданки. Це буде п'ятдесят плюс вісім. Розгляньте наступні два числа та охарактеризуйте їх. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Запиши цифрами числа сорок один, вісімдесят два, п'ятдесят чотири, сімдесят сім, п'ятдесят дев'ять, сорок вісім, шістдесят вісім. Поставте відео на паузу, запишіть, потім звіримося. Перевіряємо. Прочитайте числа вголос.
Підкресліть у кожному числі десятки та одинички. Десятки підкреслюємо двома рисочками, одинички однією. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Обчисли. Розглянемо вирази. Якщо до числа додати одиницю, то утвориться наступне число. Якщо від числа відняти одиницю, то утвориться попереднє число. Такі вирази ми з вами легко вміємо розв'язувати. Запишіть вирази в зошит, обчисліть їх, поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Я впевнена, ви справилися з цим завданням. Молодці! Завдання четверте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. Це задача з двома запитаннями. За два дні в магазині продали чотирнадцять костюмів. За перший день продали десять костюмів. Запитання перше. Скільки костюмів продали за другий день? Запитання друге. За який день продали більше костюмів і наскільки більше? Розглянемо задачу із першим запитанням. Скільки продали костюмів за перший день? десять костюмів. Скільки всього продали костюмів за два дні? чотирнадцять костюмів. Як дізнатися, скільки за другий день продали костюмів? Це задача на знаходження доданка. Виконуємо дію віднімання. Вірно, від чотирнадцяти віднімемо ті костюми, які продали в перший день, і дізнаємося, скільки костюмів продали в другий день. Запишемо цей вираз. Ми дали відповідь на перше запитання задачі. Скільки костюмів продали за другий день? За другий день продали чотири костюми. За другий день продали чотири костюми. Прочитаємо друге запитання. За який день продали більше костюмів і наскільки більше? Розглянемо другий скорочений запис до цієї задачі. В перший день продали десять костюмів, а в другий день чотири штуки костюмів. Питають у задачі, яких костюмів коли продали більше і наскільки. Отже, в який день продали більше? Так, в перший день продали більше, бо їх продали десять костюмів, а в другий день чотири тільки. Отже, як дізнатися? Щоб порівняти два числа, а це задача на різницеве порівняння, розв'язується дією віднімання, треба від більшого числа відняти менше число. Від десяти віднімемо чотири і дамо відповідь на друге запитання задачі. Запишемо цю дію. Ми дали відповідь на друге запитання. За який день продали більше костюмів? За перший день, а наскільки більше? На шість костюмів.
А чи могли ми дати відповідь на друге запитання, не давши відповідь на перше запитання з цієї задачі? Звичайно, не могли б, тому що ми б не знали, скільки костюмів продали б за другий день. Ми спочатку дізналися, скільки костюмів продали за другий день, а потім порівняли, наскільки більше продали першого дня. Задачу розв'язали. Молодці! Це була задача на два запитання. Зошит, сторінка двадцять сім. Завдання перше. Запиши за зразком. Напишіть рядок числа сорок п'ять та рядочок числа шістдесят вісім. Завдання друге. Запиши всі числа шостого десятка. Це числа від п'ятдесяти одного до шістдесяти. Завдання третє. Укажи номер кожної фігури. Щоб вказати номер, треба рахувати. Наприклад, починається від сімдесяти. сімдесят, сімдесят один, сімдесят два. Отже, трикутник у нас під номером сімдесят два. Виконайте вправи самостійно, поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Зверніть увагу, що інколи нам треба порівняти або суму, або різницю з числом. Спочатку знайдіть суму та порівняйте з числом. Знайдіть різницю та порівняйте з числом. Завдання п'яте. Запиши пропущені числа. Розкладіть числа на розрядні доданки. Це означає, що треба записати число у вигляді круглого числа та одиниць. Завдання шосте. Відтвори малюнок. Розгляньте малюнок, відтворіть його та розфарбуйте. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!